24 лютого відбулася 18-та сесія Бурштинської міської ради. Протягом пленарного засідання депутати розглянули понад два десятки питань, з кожного з яких були прийняті відповідні рішення. Докладніше про перебіг сесії у наступному відеосюжеті.
Пленарне засідання 18-ї сесії Бурштинської міської ради розпочалося з обговорення найбільш актуальних для міста питань, відображених у програмі соціально-економічного розвитку та плані природоохоронних заходів. Йшлося, зокрема, про спрямування коштів на виконання передбачених цими документами робіт, що стосувалися ремонту доріг та покрівель, освітлення міста, будівництва вуличної зливової каналізації та багатьох інших. Обговорення тривало досить активно і завершилося прийняттям зазначених програм. Довелося депутатам розв'язувати і проблеми, що беруть початок з минулого року або ж мають значно довшу історію. Стосувалося це, зокрема, громадського туалету у старій частині Бурштина, який через відсутність покупців доведеться повторно виставляти на аукціон. Деяких депутатів при цьому цікавило, чи не буде накладено обмежень з метою недопущення перепрофілювання об'єкту.
Під час продажу даного туалету будуть обговорені умови того, що в який термін залишається цей туалет туалетом, щоб не зробили з нього магазин.
Ми не наклали таких обмежень. І пройшла продажа, пройшов аукціон, ніхто не зголосився його купити. Навіть без обмежень.
Щодо громадської вбиральні у старій частині міста, то, на думку міського голови,
Кращим варіантом для старого бурштина буде все-таки проведення ремонту того дії існуючого туалету в парку. І це буде хоч якийсь вихід.
у кінцевому підсумку рішення про продаж громадського туалету за зниженою ціною було прийнято. Розглянули депутати питання про роботу двох відділів виконкому міської ради – економічного та земельно-екологічного, заслухавши відповідно звіти керівників відділів. Загалом про екологію говорилося доволі багато, зважаючи на актуальність цих питань для міста. До того ж, на розгляд депутатів було винесено питання про затвердження угоди про виділення 10% екологічних коштів від загальних надходжень Галицькій районній раді, а також 1 мільйона 200 тисяч гривень Дем'янівській сільській раді на реалізацію програми з проведення у селі водопровідної каналізації. Обидві пропозиції депутати підтримали. Щодо економічного відділу, то міський голова відзначив його важливу роль у підготовці і розробці багатьох перспективних програм.
З допомогою економічного відділу ми зараз готуємо всі наші програми. Грантові, програми розвитку і таке інше. Це величезний об'єм роботи. Власне, з допомогою нашого економічного відділу ми Захистили наш проект з впровадження заходів з енергозбереження та енергоефективності в місті Бурштині перед Єврокомісією.
І це далеко не повний перелік проведеної відділом роботи. А що стосується окремих програм, які реалізуються міською радою, то й на цій сесії було затверджено комплексну програму профілактики і запобігання поширення пияцтва та алкоголізму. З необхідністю такої програми погоджувалися усі.
Адже наша нація доходить до того, що спивається молодь, тютюнопаління йде вже починаючи від 5 класу, починають курять і дівчата, і хлопці.
Головне, аби програма була дієвою, а для цього над її реалізацією повинні працювати і міліція, і влада, і передусім громадськість. Конкретну, радикальну, на його думку, пропозицію вніс і міський голова.
Заборонити в нічний час роботу об'єктів, які реалізують алкогольні вироби, окрім заправочних станцій, їм просто накласти обмеження.
Після тривалого обговорення програму було затверджено, а про міліцію на сесії мова зайшла ще й при розгляді питання про виділення міському відділенню міліції двох кімнат на першому поверсі адмінбудинку міської ради. Ця пропозиція депутатами була підтримана з поправкою до моменту вирішення питання про надання стаціонарного приміщення. Дещо спірним виявилося питання про надання в оренду нежитлового приміщення на вулиці Енергетиків 3 товариству політв'язнів і репресованих, оскільки це приміщення передано у суборенду комерційній структурі, там на даний час розміщено магазин «Спорттрек», а прокуратурою проводиться перевірка правомірності оформлення оренди.
При проведеній перевірці прокуратурою району, прокуратура <clears throat> вбачає в цьому порушення, оскільки просто так комунальну власність передавати безоплатно не можна. І крім того, прокуратура вбачає порушення в укладенні угоди між товариством політв'язнів і репресованих і підприємцем Курлюк Іриною Омелянівною, оскільки договір укладений на 5 років, по-моєму, або на 3. А всі договори на оренду приміщень, які <clears throat> укладаються на 3 і більше років, повинні бути нотаріально посвідчені. Раз. І друге, оскільки і посилаються на це, що міська рада надавала користування саме товариству.
Факт наявності порушення влада визнає.
Ми десь теж погоджуємось, в принципі, з прокуратурою, що порушення є в цьому плані. Але Ви пам'ятаєте, хто пам'ятає, ми не вбачали аж настільки такого порушення.
Однак депутати у цьому питанні керувалися суто моральним аспектом. На даний час ця суборенда є джерелом фінансової підтримки товариства політв'язнів і репресованих, тож запропоноване рішення було підтримано більшістю голосів. Окрім перелічених вище питань, депутати також підтримали пропозицію міського голови про відкриття у банку рахунку, який би давав змогу вносити кошти на депозит з метою отримання прибутку для міського бюджету, про звернення до обласної ради з проханням про виділення 4 мільйонів гривень на придбання адміністративного будинку для міської ради, про перейменування центральної площі міста на площу Героїв УПА та деякі інші. З усіх цих та інших питань порядку денного було прийнято відповідні рішення.